Робота по благоустрою кладовища в селі Орлівка Новгород-Сіверського району наближається до завершення. Тривають останні приготування. І лише зараз, дивлячись на поодинокі спиляні дерева та купи сухого гілля, можна говорити про її масштаби. А вони вражають. Майже місяць знадобився шести місцевим мешканцям, що задіяні на громадських роботах, аби повністю очистити місцеве кладовище від аварійних дерев та чагарників.
З 8 утра і до 4 без обіду. Випилюємо, вивозимо, злажуємо, випалюємо. Все, що треба, те робимо. Робимо уборку села. Думаємо очистити все. І думаємо ще друге кладбище очищати.
Робота кипить тут з самого ранку, адже треба встигнути все прибрати до поминальних днів.
Працюємо кожен божий день. Людям подобається, що ми вбираємо на своїх територіях.
Теперішній вигляд кладовища не може не радувати місцевих мешканців.
Раніше були дерева старі, гілки падали, на хрести було багато, багато, погано було пройти, а зараз чисто, видно всіх, можна пройти по кладбищу, і гілки не мішають, і все. Я задоволена цим.
Місцеві мешканці не приховують своїх радісних емоцій, адже тепер місця вічного спочинку виглядатимуть належно, і під час поминальної трапези можна буде не боятися, що сухе гілля впаде на голову.
Зараз з кожним днем все чистіше і чистіше. Ось на сьогодні ми прийшли прибрати свої могилки от своїх родичів, і ми бачимо, що майже все вичищено, і до поминальних днів буде тут повний порядок. Дуже, дуже вдячні ми голові нашому, що він оце навів у нас такий порядок.
Сільського голову ми також зустріли на кладовищі. Він разом з іншими місцевими мешканцями наводив тут лад. Слід зазначити, що розчистка дерев та кущів – справа не із легких, адже пам'ятники та хрести знаходяться близько один від одного. Проте, як запевнив сільський голова, жодних пошкоджень виявлено не було.
За час вирубки дерев нами було залучено до співпраці працівника з Краснохуторського лісничого хазяйства, який валяв нам дерева. За час вирубки жодного пам'ятника, жодного хреста не було зруйновано.